Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розглянемо, що робити з алко-тютюновими залишками після припинення ліцензії. Зупинити підприємницьку діяльність миттєво майже неможливо. Це особливо актуально для видів діяльності, що потребують ліцензії. Приміром, якщо строк дії ліцензії завершується, а суб'єкт господарювання не плануєте й продовжувати, потрібно встигнути реалізувати весь алкоголь і тютюн, продаж якого дозволено лише за наявності чинної ліцензії. Та на практиці не завжди вдається вичерпати залишки товару вчасно, вони можуть залишитися на складі. Що ж тоді робити в такій ситуації? Нагадуємо, що згідно із законом України від 18 червня 2024 року номер 3817, роздрібна й оптова торгівля алкогольними напоями та тютюновими виробами дозволяється лише за наявності відповідної ліцензії. Суб'єкт господарювання має право здійснювати продаж алкогольної та тютюнової продукції до дати, зазначеної в ліцензії. При цьому останнім днем реалізації вважається день, що передує даті закінчення її строку. У випадку, якщо строк дії ліцензії завершився, торгівля алкоголем і тютюном є незаконною. У такому разі весь алкоголь і тютюн необхідно прибрати з торговельної зали. Після закінчення дії ліцензії підприємство нерідко стикається з ситуацією, коли залишки алкогольної та тютюнової продукції не вдалося реалізувати вчасно. Виникає логічне запитання: як діяти, аби не порушити законодавство та уникнути фінансових санкцій? Адже за пунктом 12 частини 2 статті 73 закону номер 3817 порушення вимог щодо ліцензування тягне за собою штраф у розмірі 200% вартості товару, але не менше 24 тисяч гривень. Закон номер 3817 не регламентує процедуру повернення алкоголю та тютюну. Звісно, повернення товару можливе, якщо це передбачено умовами укладеного договору. При цьому документи мають бути складені максимально коректно, аби уникнути тлумачення повернення як зворотного продажу без ліцензії або незаконного зберігання підакцизного товару. Згідно з частиною 1 статті 1 закону номер 3817, роздрібна торгівля – це продаж товарів громадянам або іншим кінцевим споживачам для особистого некомерційного використання, а оптова торгівля – продаж іншим суб'єктам господарювання. Своєю чергою, за визначенням підпункту 14.1.202 Податкового кодексу, продаж або реалізація товарів – це будь-яка передача прав власності, включно з безоплатною. Через це ДПС вважає, що навіть дарування алкоголю – це торгівля, отже, для цього теж потрібна ліцензія.
Так, у роз'ясненні ЗІР податківці прямо забороняють роздавати алкоголь в межах рекламних акцій без ліцензії. І тут вже можливе нарахування штрафу за реалізацію товару за цінами, нижчими за мінімальні. 100% вартості товару, але не менше 16 тисяч гривень. Це передбачено пунктом 25 частини 2 статті 73 закону номер 3817. Отже, під поняття торгівлі також підпадають усі дії, які передбачають перехід права власності, включаючи й безоплатні. Тому будь-яка передача алкоголю, продаж, подарунок, обмін, постачання без чинної ліцензії порушує закон. Передача залишків алкоголю комісіонеру, який має ліцензію, для подальшого продажу від його імені, теж не варіант. Адже у момент реалізації товару кінцевому споживачу право власності переходить від комітента до покупця. Отже, саме комітент здійснює продаж. Без ліцензії така операція незаконна, попри те, що комісіонер має дозвіл. ДПС дозволяє підприємствам використовувати залишки алкогольної продукції для власного споживання. Приміром, алкоголь можна списати на проведення корпоративного заходу. При цьому важливо мати належно оформлені внутрішні документи, наказ, кошторис, акти списання тощо, які підтверджують проведення такого заходу. У цьому разі передача алкоголю третім особам не відбувається, отже, ліцензія не потрібна. Таким чином, єдині законні варіанти поводження з алкотютюновими залишками, що залишилися після припинення ліцензії, це повернення постачальнику та використання для власних потреб. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт seminar.com. До зустрічі у наступних відео.